Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє євангельське читання, хоч і коротеньке за своїм змістом, але дуже глибоке за своїм значенням, повчальне. Над ним ми повинні всі разом замислитися, і розповідає воно в першу чергу про те, як милосердний Господь змилувався і зцілив двох сліпців, дарував їм зір тілесний. Але в першу чергу, перед тим, як сказати слова, чи вірите ви в те, що я можу вам це зробити, Він зцілив їхні духовні очі, зцілив їхню душу. Саме ці сліпці, напевно, почувши проповідь Спасителя про Царство Боже, почувши Його святу благовість, в серці, в душі зрозуміли, що це непроста людина, що це дійсно Син Божий, Месія, який прийшов на цей світ, щоби спасти грішників. І це вони засвідчили своїми словами, своїм проханням: Ісусе, Сину Давидів, змилуйся над нами. Ось, власне, Сину Давидів, тому що Син Божий Месія мав прийти із роду Давидового. І ось цей внутрішній їхній зір послужив тому, що в них зародилася в серці віра, зародилося те Царство Боже, заклику до якого і почав свою проповідь Спаситель. Покайтеся, бо Царство Боже є близько. Господь ісцілив німого біснуватого, Він позбавив його від духа злоби, який стримував його уста, який мучив, не давав спокійно жити. Але хотів би звернути вашу увагу на те, що після зцілення Господь сказав до тих двох, які не сумнівалися в тому, що Христос може це зробити. У їхній відповіді на запитання, чи це я можу, чи вірите, що я можу це зробити, не чути жодного сумніву. Так, Господи. Але Він їм наказує: глядіть, нікому не розповідайте.
Звісно, що вони зробили це навпаки. Вони пройшли і прославили Бога, сповіщаючи, що їм зробив Господь. Але чому так Господь говорив? Чому Господь забороняв мовчати ось, власне, на ті дарування, які Він дарував недужим і хворим за їхню віру? А тому, що люди не зрозуміють, тому що осудять, тому що любу добру, добру справу можна зганьбити, можна осоромити і засудити, як це і зробили книжники і фарисеї. Здавалося би, ті, які в першу чергу мали би збагнути, усвідомити, побачити. Вони мали зір, вони бачили, вони чули, але залишалися сліпими і глухими, тому що серце їх було зачерствіле, на відміну ось цих двох фізичних сліпців. І вони сказали, що він робить ті чудеса, що проганяє бісів силою князя бісівського. Ось сліпці прославили милосердя Боже, а ці провідники народу, духовні, як вони себе вважали, провідники, осудили самого Господа, засудили ті добрі справи. Так дуже часто і в житті нашому ми судимо. Судимо всіх і вся, але не стараємося побачити себе, не стараємося заглянути собі в душу, в себе серце, побачити свої гріхи. І не бачимо їх. Чужі гріхи ми бачимо і знаємо. Господь відкриває нам очі, відкриває і обставинами, і випадками із життя, отими обставинами, які часто оточують нас, відкриває для того, щоб ми побачили, прозріли, для того, щоб побачили, які ми є насправді. Але ми оправдовуємо свої гріхи, а інші, чужі гріхи засуджуємо. Ми навіть цілий бізнес придумали, як виправдовувати свої гріхи. І називається він народні цілителі, екзорцисти, екстрасенси. Багато назв цьому. І вони зараз є дуже поширені, є навіть в кожному в районі нашому, і ми йдемо до них. Затрачаємо свій час, не розуміючи цього, для чого ми йдемо до них? А для того, щоб почути бажане. Чому я страждаю? Чому в мене все не складається в житті? Чому мене все не вдається? Чому я нещасний? Чому мене болить?
І чуємо. Сусідка поробила, теща, свекруха. Всім однаково, на тобі порча, тобі пороблено, і ось воно. За це ми хапаємося, а думати про себе, думати про свої гріхи навіщо? Інші винуваті, не я. В Біблії ми не знайдемо слова пороблено чи порча. В Біблії ми бачимо слово гріх і слово покаяння. І до покаяння закликає нас Господь. Закликає, щоби ми позбулися свого гріха. Але ні. Він нам любий, Він нам дорогий. Всі навколо погані, всі навколо винуваті. А ми свій гріх виправдовуємо, хоч би він був би в тисячу раз більший за гріх нашого ближнього. Ми бачимо найменший гріх у своєму ближньому, у своєму браті. А ось гріх, який мучить нас, гріх, через який в нашому житті проблеми негаразди, гріх, який змучує нас, через який нас болить, ми цього не бачимо. Ось ми бачимо, той такий, той сякий, той на тому їздить, той те має. Подивіться, власне, з чого складаються наші новини, з чого складаються наші телевізійні передачі. Всіх осуджуємо, всіх досліджуємо. Чому? Тому що нам подобається бачити гріхи інших. А про свій гріх краще не згадувати, краще навіть не думати. Але ми забуваємо одну річ, що судити нам не належить. Судити буде нас всіх Бог, який серцевидець, який просвітить серце кожного з нас, який побачить, що є доброго в нас, що є корисного і який в нас гріх. Ми повинні, дорогі в Христі брати і сестри, в першу чергу боротися із своїм гріхом, бачити себе, як кажуть великі подвижники Церкви Христової, які пройшли цим шляхом євангельським, шляхом покаяння, молитви.
Вони говорять, що бачення своїх гріхів, яких є безліч, як піску морського, це є початок здоров'я душі. Але чомусь так стається в нашому житті, що ми бачимо інші гріхи, судимо інших, всі навколо погані. Ось дівчина не так вдягнулася, не так спілкується, ось хлопець не так поводиться, не так зайшов у храм. І судимо, судимо. А ці діти, бачачи все це, говорять, де ж та правда, де ж ця істина? І відштовхуємо людей від себе, від християнства, від Бога, в якого ми віримо, але часто на слова. Потрібно залишити суд Богові, тому що Бог воздасть кожному по ділах, і нам, і іншим людям. А що таке воздасть по ділах? Якщо ми знайшли в собі силу простити, пробачити, пробачиться і нам. Якщо ми вміли бути співчутливими до ближнього, і до нас будуть співчутливі. Якщо ми побачили у своєму ближньому свого ближнього, хоч і змученого гріхом, враженого гріхом, але проявили співчуття, не осуд, а теплоту і підтримку, і нам буде прощено безліч наших гріхів, і на нас виліться милосердя Боже. Ми не повинні судити, щоби і нас не засудили. Ми повинні шукати причину своїх негараздів не зовні, а всередині нас. Каже Господь, Царство Боже є всередині вас. Ось тут воно починається, ось тут воно зароджується. Але можна продовжити ці слова Господні. Як і Царство Боже всередині нас, так і пекло може бути всередині нас. Пекло від того осуду, від того егоїзму. І Господь відкриває нам очі, відкриває не для того, щоб ми шукали винних у наших бідах і скорботах, як в особистому житті, так і в суспільному, а відкриває для того, щоб ось ми старалися уникати цього гріху, уникати свого егоїзму, своєї гордині, самохвальства, бачити у своєму ближньому ближнього, хоч і враженого гріхом, не відштовхати його від себе, тому що осуд, він вже відштовхає від нас ближнього. Осуд інших, Він викорінює з нашого життя любов. Ось це найголовніше, що має бути стержнем і фундаментом нашого життя, для того, щоб воно будувалося світліше, для того, щоб дійсно бачити себе і покладатися тільки на єдиного милосердного Господа, який прощає, але тільки тоді, якщо ми знайдемо в собі силу пробачити. Найбільша перемога – перемогти свого ближнього, свого ворога – це пробачити йому, пробачити від щирого серця, пробачити так, як Господь пробачає, а не так, як ми пробачаємо часто, кажучи, я тебе пробачаю, але десь всередині, в глибині серця, воно нас мучить, воно нас з'їдає. Не так, як Господь. Ми приходимо до Нього і кажемо, каємося, і Господь не пам'ятає нашого гріха, а ми ось носимо цей тягар на своєму серці. Тим, хто нас образив, чи зробили не по-нашому, можливо, і незаслужено, але чи вартує ось ця образа Божої любові? Чи вартує ось те, що мучить, з'їдає мене із середини мого життя, моєї радості, любові, всього того, що дав мені Господь. Замість того, щоб прославити милосердного Господа, ось як ці сліпці, яким Господь дарував зір, прославили Його за Його милосердя, так і ми маємо прославляти за те, що ми маємо, за тих людей, які є поруч, прославляти за Його силу, яку Він нам дає боротися в нашому житті. Для того, щоб дійсно життя було на користь і благо іншим, щоб ми своїм прикладом, прикладом не осуду, а прощення і підтримки допомагали іншим знайти Бога, прагнути Його, любити Його і йти до Нього. Нехай милосердний Господь допоможе нам сіяти добро. Ми повинні дивитися, що в нас в руці, що ми взяли в руку для того, щоб посіяти пшеницю чи бур'ян. Що проросте від того посіву, який ми посіємо.
І щоб ми пам'ятали, що цей гріх, який, здається, з першого погляду зовсім незначний у нашому грі... у нашому житті, але він примножує загальне зло у світі. Будемо старатися, щоб добро зростало в нас і в наших ближніх, щоб плід від нашого життя був на благо, на благо нам і ближнім. Щоб ми не осуджували, а шукали Бога, шукали, прагнули до Нього, шукали Божої любові і Божої правди в любові і повазі один до одного. Амінь. Слава Ісусу Христу!